Проблема величайшая.
Тут столько развелось, что ужас один. Страшно идти, а вечером особенно.
Я переживаю за свою дитину.
На велосипеде проехать детям невозможно. Не дай бог беда случится, детей погрызут. Это будет очень большая проблема.
У селищі Верішальне Зідьківського старостинського округу Зміївської громади безпритульні собаки стали частиною й так невтішного пейзажу. Їх десятки і їх кількість стрімко зростає. Вони виживають як можуть, ховаються у підвалах, сараях, гаражах, живуть цілими зграями та безконтрольно розмножуються. Люди бояться за своє життя, але допомоги чекати немає від кого. У ніч із двадцять сьомого на двадцять восьме березня у Верішальному сталася ситуація, яка, враховуючи останні події, сколихнула всіх. Лисиця напала на сім'ю безпритульних собак, убивши двох цуценят, але їхня мати вступила в сутичку і загризла лисицю. Вранці місцеві жителі виявили жахливу картину – мертві тварини і цілковите нерозуміння, що робити далі. Лисиця могла бути скаженою, і тоді собаки, які з нею контактували, теж у зоні ризику, а значить і всі місцеві жителі.
Була лисиця, що лисиця вночі прийшла, залізла в сарай, подавила собачат маленьких, і її великі собаки загризли, цю лисицю. І, ну, якби люди прикопали її, ту лисицю, і двох маленьких собачат. Багато дітей, якби тут смітник поряд, і діти сміття виносять, якби, ну, я переживаю за свою дитину, коли вона несе сміття. Тому що може собака, яка, ну, і маленькі, і великі, їх тут дуже багато.
Тим часом у сусідньому селі Бутівка вже офіційно зафіксували випадок сказу в кота. Це вдруге у Чугуївському районі цього року. Через це ще двадцятого березня там провели екстрене засідання Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії, оголосили карантин, почали масову вакцинацію тварин. Вирішальне теж потрапило до зони спостереження. Через це переживання тільки посилюються. Люди бояться виходити на вулицю, відпускати на прогулянку дітей.
Проблема величайша. Вони всі отам коло сараї живуть. Вони це, там їх уже до двох десятків. Я не знаю, як із ними боротися. Сюди йдуть, на, е, <clears throat> нападають на людей, велосипедисти на дітей нападають. Уже обращалися і до того, до старости, щоб прийняти міри. Та нікому нічого не нужно.
Просто детвора бегает, а они на них или играться, или нападать, не знаю, гавкали.
Хватит тут собак. Тут миллион штук.
Та хватить їх, тут повно.
Их надо чи выловить куда-то, чи это самое. Тут они уже за людьми скоро будут собаки э, гоняться. Куда-то надо девать их. Куда-то их надо девать. Потому что
Раніше ж їх стріляли.
І виводили.
Э, Потому что их тут столько развелось, что ужас один.
А зараз ні.
Страшно идти, а вечером особенно.
Ось на веломашині їде хто, вони гоняться всі, всі метри за веломашині. Или машина, ну машина хоч ту, а веломашина.
Есть и агрессивные, да.
<clears throat> Ну це такі тут вони порождалися, дворняжки. Тут же, по-моєму, загриз, загризали, да? І так тут собаки.
Загрызали ж, загрызали ж. И собачат маленький собачек позагрызли.
Ось, ось перву твою загризли собаки.
Ну, и кота я, э, вот там он рыжего от, отбороняла от собак.
Когда дети ходили в школу, придут сюда на площадку, ужас был с собаками.
Дети дома.
Это вот сейчас хоть дети каждый дома сидит, и каждый родитель их оберегает. Невозможно. На велосипеде проехать детям невозможно.
Да.
Не то, что взрослых, уже ладно, детям нельзя без присмотра оставить. Ну, вы же сами видите, сколько их. Ужас. Было две, потом размножились.
Поразмножались.
Одна принесла семь, потом эти размножились.
Потом их дети размножились.
И это вот второй раз на год. Раз семь привела, теперь восемь. Вот это что мама сейчас.
Так, провина місцевих у тому, що проблема безпритульних тварин існує, але й влада не може просто ігнорувати ситуацію. У бюджеті громади на цей рік взагалі не передбачено жодних коштів на існуючу програму боротьби з безпритульними тваринами, тобто проблему навіть не збираються вирішувати. Попри страх, серед місцевих є і ті, хто не може залишатися байдужим. Деякі жителі підгодовують собачок, намагаються про них піклуватися.
Подали ж матері поїсти, так отдельно. Ні, нюхнула і не їла, оставила їм. Ну, остається, жалко ж викидати. І ми носимо, собачки хороші. Жалко, жалко. І що їм делать, щоб не так жалко було? Куда ж їх? У нас дома троє тоже осталося.
Їх треба стерилізувати, звісно.
Надо, конечно, надо.
Якщо вони так розходяться.
Однак що вони можуть зробити? Самотужки стерилізувати десятки тварин чи знайти для них домівки? Без підтримки влади це неможливо. Журналісти медіа Зміїв разом із місцевими жителями звернулися до Зміївської дільниці ветеринарної медицини. Там розповіли, що терміново вакцинують всіх тварин, які контактували з лисицею, а її тіло заберуть на аналізи. Зміївський ветеринар Геннадій Стадніков наголошує, вплинути на ситуацію може місцева влада.
О- Обов'язково міськрада. Раніше займалася міська рада. Вони просили охотників. Ну як, вони непосредственно охотники займалися, охотники відстрілювали їх на території і все. Так як у нас немає В місті е, такої організації, яка займалася б отловом е, тварин, то треба нанімати.
Медіа Зміїв звертається до керівництва Зміївської громади та Зідьківського старостату. Почуйте людей, чому десятки селищ в Україні можуть вирішувати проблему безпритульних тварин, а у Верішальному навіть не намагаються. Ситуація досягла критичного рівня і чекати вже не можна. Люди мають право жити в безпеці, а тварини мають право на гуманне ставлення. І якщо влада не почне діяти зараз, наслідки можуть бути фатальними. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.